Друга вистава – це «Шлях додому. Міф чи реальність». І е, друга команда починає е, свою історію.
Повернення додому – міф чи реальність? Ну, по-перше, з двадцять третього лютого по четверте березня в мене був розпланований, е, мой, розпланована моя відпустка до Харкова, але вона затягнулася от таким чином. Тому п'ятого березня в мене були зустрічі, е, повинні були зустрічі бути у Бердянську. Тому я вірю, що ці зустрічі, які були <laughs> заплановані, вони обов'язково відбудуться, але в свій вже час, який буде попереду. І чому я так кажу, що це реальність? Тому що в це треба вірити. А чому? Тому що я працюю онлайн, і дівчата, які зараз в Бердянську, кожного ранку ми в шостій ранку з ними зустрічаємося і проговорюємо таку дуже цікаву мантру, що в шостій ранку ми з ними будемо зустрічати колись світанок з філіжанкою дуже смачного чаю або кави, і це відбудеться обов'язково на узбережжі Азовського моря. Так, повернення буде важким. Чому? Тому що є досвід визволення Харкова, Харківської області, досвід визволення Херсонської області, тому що це не так буде, що перемога, і ми там швидко всі квитки купили і поїхали. Ні, такого не буде. Чому? Тому що, по-перше, місто буде перевіряти, і е, вільного пропуску такого проїзду це не буде, це точно, і на, це треба буде набратися терпіння. Чому? Тому що знаю з досвіду, коли визволили Харківську область, ми змогли потрапити до своїх родичів через два тижні після того, як офіційно було сказано, що перемога і місце вже вільне. Тому віримо в свою перемогу, і я точно знаю, що це не міф, а це реальність нашого повернення до міста, але воно буде складне, і ми в це теж повинні будемо вірити. І щоб ще більше там, як кажуть зараз, Д Р Г не було, не заїхало до міста знов, тому що там вистачає своїх. Ми в це віримо. Вірять мої дівчата, які залишилися в Бердянську. Е, зв'язок, вони мене чекають, я їх чекаю, тому що ви також знаєте, що буває, що в нас вимикають і світла, і нема зв'язку, і вони вже перше мені там телефонують е, завдяки інтернет-зв'язку, ви де? <laughs> Ви де? Скоро-скоро зустрінемося. І знаєте, в Харкові вже всі знають мою основну мрію, і вони кажуть, зустріч на узбережжі Азовського моря, і ми другого серпня всі у тебе у дворі. Тому це реальність.
двадцять четвертого я зрозуміла, що все зруйноване, всі мої плани і мрії, а, вони кудись ділися. А, я прокинулася, мене прокинув тато, каже, що почалася війна. Я подумала, що це жарт, але три секунди я розумію, що з цим не жартують. А, і ми почали збиратися. А, мені на телефон було дуже багато повідомлень від друзів, куди, що, можна з тобою, як батьки. Але ми самі не розуміли, що, як далі. Дуже багато питань, на які ми не могли відповісти навіть собі. Ми зібрали речі та одразу вирішили їхати. Не знали, куди, що. І коли ми стояли в цій колоні дуже багато часу, ми передумали. Батьки сказали, що ні, ми залишаємося. Я не сперечалася, тому що я взагалі не розуміла, як далі жити, що буде. Тому я ну, не, не сперечалася і робила так, як вони кажуть. Ми повернулися і почали все планувати, думати. І двадцять четверте в мене дуже для мене був жахливий день. Я хотіла, щоб більше я не прожила цих емоцій. Але наступив інший день, коли стало ще гірше. Я дуже сильна людина і якось більш-менш контролюю свої дії, свої емоції. Але коли я ввечері стою біля вікна, а я живу на залізничному вокзалі, і під вікном йдуть танки, буква З, виходять солдати. Я взагалі не розумію, що робити. В мене тремтять руки, хоча я бачу на телефоні, що потрібно вимкнути світло і штори е, закрити. А я цього не роблю, в мене ступор. Але я розумію, що зі мною живе бабуся, і мені потрібно зібратися. Е, я закрила. І ось це другий день, який був для мене в житті за двадцять років дуже важкий. Я ж, я в Бердянськ, з Бердянська виїхала дуже-дуже пізно. Я, я коли знаходилася, я не хотіла вірити, що Бердянськ змінюється. Я ходила, були воєнні, вони давали не наші. Вони дуже пригнічували своїм присутності. Вони нічого не робили перші дні, взагалі просто були, але, але атмосфера того, що ти не вдома вже. Я зрозуміла, що я не можу е, піти, куди я хочу в кіно, я не можу піти, я не можу навіть е, поспілкуватися з друзями на вільні теми, тому що якщо ти щось скажеш, ти не знаєш реакції і що буде відбуватися з тобою, а взагалі що буде з родиною потім відбуватися. І ось я приймаю рішення, я в сентябрі виїжджаю до Запоріжжя і думаю, що буде легше, але легше ніяк не становиться.
Я не знаю, що робити. Я не знаю, працювати мені або якісь там навчання, або займатися волонтерською діяльністю. Я живу у знайомих. І тоді, коли я пожила місяць в Запоріжжі, у знайомих, питалася адаптуватися, я зрозуміла, як я недооцінювала а, неділю. А, я шість днів була чимось зайнята, а в неділю це був єдиний день, коли я могла присвятити собі, своїй родині, ми там могли повечеряти разом, почитати книгу вдома. Це була найголовна умова, це вдома. А, і коли ти живеш з іншими людьми, ти розумієш, що тобі не вистачає особистого простору, що тобі не вистачає батьків, а, і всього цього такого домашнього, такого спокійного. І в Запоріжжі я приймаю рішення, що я людина дуже активна і що мені буде краще в Києві. Я приїжджаю до Києва, якось більш-менш починаю адаптуватися. А, і тут о, я дуже багато на різних о, кружки ходила, тренінги, а, і знайомилася з багато людьми. І вийшло так, що п'ятдесят відсотків моїх знайомих – це тепер військові. А, і ми з ними спілку-, спілкувалися. І в мене одразу питання, коли? Коли я повернуся додому? А, на що військові мені казали, що ну, ти вже доросла дівчинка, ти вже повинна розуміти, а, що це буде не скоро. Тобі потрібно вчитися і адаптуватися а, там, де ти будеш. А, для мене це було найважче чути, тому що я хотіла а, ну, через місяць, через два. А вони кажуть, ні, це буде дуже-дуже довго, але, але кінець а, буде дуже щасливим, ти повернешся туди. А я кажу, так а ну як новини, як ось це все пишеться, ну добре. Він каже, ну ти розумієш, що новини – це новини, і потрібно вміти, ну, фільтрувати і якось більш реалістично дивитися. А, і я для себе вирішила, що не, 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 не важно коли, але я повернуся до Бердянська. А, я поставила собі ціль вже і зробила її. Я зібрала гроші на квиток. А, з будь-якої е, точки, де я буду, я повернуся, коли я побачу по новинам, що вже наш е, прапор. Але я повернуся туди, е, як сказати, матеріально, але душею я розумію, що я повернуся через декілька років, тому що мені потрібно буде адаптуватися в тому плані, як поводитися з людьми, які пішли на співпрацю з країною-агресора, як розмовляти взагалі вести себе з людьми, які о, в полоні, а, і от коли їх випустили, як, як з ними, ну, краще себе поводити. А, тому я вірю, що Бердянськ звільнять, а, він буде ще кращим. І одразу, як ми побачимо по новинам, що він вільний, а, ми всі е, зустрінемо це е, з блакитно-жовтим прапором та обіймемося.
Мене звати Дар'я, звати Дар'я, я студентка медичного університету в Болгарії, місто Варна. Я тут знаходжусь вже давно, я п'ятий курс, і тому цей шлях додому для мене вже давно такий болючий. Звісно, як і всі підлітки, я в сімнадцять років думала, що Бердянськ – це не моє місто, це дуже маленьке місто, з якого треба виїжджати, мені треба за кордон, мої амбіції не помістяться не те, що в Бердянську, в цілому в Україні, і мені треба їхати і підкорювати світ. Але вже на першому курсі я зрозуміла, що це взагалі не те, що я собі придумала, чого я хотіла. Я зрозуміла, що це таке бути без дому, не мати можливості поїхати додому тільки тоді, коли тобі хочеться. Їхати додому за розкладом на тиждень, це було дуже боляче для мене. Потім почалася пандемія і, звісно, це знову кордони, вакцинація, це було дуже складно. І рік тому я була в січні місяці вдома і а, зрозуміла, що я хочу якомога частіше приїжджати додому, і знову, і знову в мене вкрали а, цю можливість. Країна-агресор, окупанти знову а, вкрали мій дім, я знову не можу туди а, приїжджати так, як а, хочу. А, і це, це дуже боляче. А, Є такий вислів, вдома навіть стіни лікують, і це дуже символічно для мене, бо я навчаюсь на лікаря, і я зараз і ще п'ять років тому це дійсно зрозуміла, що вони нас вилікують. Звісно, це не міф, ми всі повернемося додому рано чи пізно, але це сто відсотків.
Я в це дуже вірю, це моя найголовніша зараз як мета, мрія – повернутися додому, до нашого моря, яке також нас вилікує. І я в це дійсно вірю.
Звати Ксенія, я народилася в Бердянську. До закінчення, до закінчення школи я жила, жила і була в Бердянську. Потім поїхала жити, навчатися в інше місто, жила там деякий час і потім повернулася додому в Бердянськ. Тож повернення додому це буде не першим, не, не, да, не вперше. Ось, а для мене. Якщо подивитися на те, як ми виїжджали, то це було... Спочатку ми виїхали з, з міста в село, яке багато хто, село під Бердянськом, і жили там деякий час. Було дуже страшно подумати взагалі про якийсь виїзд на вільну Україну, тому що вже, вже жили в окупації. І знову ж таки була таке, був такий момент, коли ми із села повернулися додому. І ми повернулися в Бердянськ, і тоді для нас це було, е, як би, як би так сказати, е, звільнення. Не знаю, тому що коли ми були в селі, було дуже страшно. У нас був дом, е, будинок, біля, біля якого не було сусідів, і там, е, хоча нам було там тепло, і е, тому що була пічка, а в Бердянську вже на той, на той момент газу у людей не було, і вони всі замерзали. Ось, але не, не дивлячись на те, що нам було тепло, у нас була їжа, нам було дуже страшно. Тобто з кожного, з кожного куточка якось приходили ці страхи, я не розумію, я просто не думала, що в мене так багато страхів може бути. Я не вірила в те, в це. Ось. А, ну, ми повернулися в Бердянськ, але за два дня, за два дні, не знаю, як можна сказати, що навіть я скомандувала всій сім'ї, що ми от два дні нам на справи, і ми виїжджаємо в Україну, до Запоріжжя. Далі будемо вирішувати, що будемо робити. О, був момент, коли була, було незрозуміло взагалі, що робити, і був такий ступор. І, тобто, я зна-, я відчувала, що багатьом людям зараз потрібна підтримка, багатьом людям зараз потрібно, там, треба волонтерити, треба там донатити, треба ж збирати гроші там військовим, все, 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 все це дуже хотілося робити, але я не могла.
Ось. І була така навіть, не знаю, нотатка, я писала, що мені, мені, я точніше в голові, да, мені не складно, мені не складно, і мені не складно. Така мантра постійно в мене в голові. І коли я це кажу чи пишу, то розумію, що це міф, що я себе, себе заспокоюю. Мені не складно. Як же хочеться жити в країні, в якій мір, як же хочеться бачити людей щасливими, здоровими, живими. Але це зараз нереально. Зараз в моїй країні йде війна. І я бачу людей, яким потрібен новий дім, людей, яким потрібна їжа, людей, яким потрібна робота, людей, яким потрібна просто підтримка. Я бачу жінок, у яких чоловіки в полоні, а сини на війні. Бачу зруйновані будинки, бачу похорон українських солдат, понівечених людей. З, з іншого боку, я бачу дуже багато світлого, і це і волонтери, які допомагають, це друзі, які підтримують. Така єдність людей, що я просто не знаю. Емоції постійно різні, то сум, то радість, то вспишка якихось, не знаю, все, все міняється. Типу, ну. І я, ну, але я намагаюся відчувати цю, ці обставини як можливість. Започаткувала новий проєкт, налагоджу, ну, знаходжусь у Львові і налагоджу, налагоджую <laughs> зв'язки з іншими організаціями тут у Львові. Тому що в голові тримаю те, що повернусь до Бердянська, тому що коли в мене будуть нові знайомі зі Львова, вони обов'язково захочуть приїхати в Бердянськ. Я їм вже подарувала листівку про Бердянськ, і е, багато з них, з них, до речі, багато з них не знали, де взагалі знаходиться Бердянськ. Хтось навіть не знає, що Бердянськ в окупації. І, але, ну, і коли їм кажуть, що це місто біля Азовського моря, це моє рідне місто, воно таке тепле, приємне і чудове, то людям хочеться їхати до нас. Тож я е, дуже вірю, я вірю в те, що ми повернемось в Бердянськ, що ми е, перевеземо туди багато цікавих ініціатив. І я чую від людей, з якими я спілкуюся з Бердянська, що вони знаходяться, наприклад, в Фінляндії, чи в Харкові, чи в Дніпрі, чи в Туреччині. І вони хочуть привезти ці нові, ну, не нові для України, да, ці практики, які існують в тих країнах, привести в Бердянськ. Ось, і це дуже надихає, тому що будемо відновлювати і робити Бердянськ ще краще.
Так, ну в мене такі думки виникли стосовно нашого шляху з вами додому. Так, дім. Що таке дім? Дім там, де твоя сім'я. Дім там, де ти вільний у своїх власних кордонах. Мої власні кордони порушили. Ганебно, ганебно зайшли в мій дім, мою Україну, у моє місто у моря, мій Бердянськ, у брудних чоботях, не попереджаючи, а привітавшись лише вибухами і звуком воєнної техніки. Нахабно зняли мій флаг і забруднили повітря своєю присутністю. Повітря стало спертим, навіть поодинокий і відчайдушний крик чайок заглушили загулом своїх вертольотів і бомбардувальників, що злітали над морем і несли смерть по всій Україні. Півроку в окупації. Лише той, хто виїхав, зможе оцінити, наскільки легше дихається на волі. Лише той, хто жив або живе в окупації, зможе зрозуміти, як твій дім може за один день перетворитися у тюрму. Коли фізично ти у себе вдома, але зовсім цього не відчуваєш. <clears throat> Ми обов'язково переможемо. Повітря очиститься, чайки знов будуть кричати над вільним Азовом, але головне, щоб ті, кого отрута пропаганди змогла знищити зсередини, зникли з нашого міста, як роса на сонці, як співається у нашому гімні. Я впевнена, що місто знов заживе, і заживе ще краще, і люди, що в ньому будуть, будуть вже інші. Але на це потрібен час. Чи зможу я повернутися, чи зможу жити з тими людьми, котрі, ну, зрадили нас, знов жити очікуваннями, я не знаю. Бо час наразі дуже дорогоцінна річ. І з початку війни у нас хвилини йдуть на дні, а дні на місяці, а місяці на роки. Сподіваюся і вірю, що війна відкрила нам очі на те, на що ми дивилися уже часто скрізь окуляри. Сподіваюся і вірю в перемогу, в щирість і в майбутнє нашого спільного з вами дому, нашого Бердянська. Сподіваюся і вірю. Віра надає сили. Сили породжують дії, якими вони будуть і як ми будемо будувати свої кордони і свій дім з вами у Бердянську, залежить лише від нас, бердянців.